Хотів би показати, як я буду робити буровий вертлюг. Це для того, щоб вода попадала в крутящу колону. Ця річ є досить такою дорогою. За неї хочуть вісім, дев'ять, десять навіть тисяч. Там різні є моменти, різні ціни. Відповідно, я зібрався зробити його сам. Е, надивився трошки інформації в інтернеті, зрозумів, що вони є двох типів. Є е, ті, які утримують е, удари бурової колони, є які не отримують тих ударів, бо, бо не втримують тих ударів бурової колони. Він просто так якби подає воду, через нього подається. А є той, який втримує удари бурової колони. Відповідно, я вирішив робити цей сильніший, е, тому е, ну, підзбирав деякі, <clears throat> деяку інформацію в інтернеті, як я говорив, підзбирав вже от комплектуючі, виточив вал. Ну і я хочу вам розказати, показати, скільки що мені обійшлося, відповідно, скільки буде коштувати сам буровий вертлюг в сумі. Якщо можна, підходьте сюди ближче. Значить, я почав з... Е, з чого я почав? Я почав з підшипника. Ну, я так, як я говорив, що відповідно спочатку я вирішив робити упорний е, буровий, який витримує удари. Значить, для цього, щоб утримувати удари, потрібно, щоб було два підшипника, ну, вірніше, дві пари. Упорний підшипник і, відповідно, звичайний простий підшипник. Ось такого виду. Е, він ставиться один за одним. Це, відповідно, підшипник кочення, цей підшипник розрахований на осьовий оцей, да? Бачите, опорний підшипник. Відповідно, він ставиться один за одним. Через, обов'язково через оце кільце. Отак воно має бути. Зібрав, купивши ці підшипники діаметром позовні сто, всередині шістдесят п'ять, наскільки я так пригадую. Так, шістдесят п'ять. Ось це є та якби комплект. Після того придбав сальники, е, два на кожну сторону і зробивши таку от капронову втулку. Вона буде сама перша, так якби від моменту, де буде ходити вода з піском. Тоді, е, згідно тих розмірів, був виточений ось такий вал токаря, знайдена заготовка, виточений такий вал. Креслення того валу я подам пізніше, ну але тут, в принципі, нічого складного. Основний момент підібрати, значить, оці от всі, що я показав, моменти. Спочатку на цей вал буде вдіватися кільце. Тут же є, так якби, від, отут от буде ходити вода з піском, сюди буде вона вдарятися в оцей метал. Потім буде ото кільце, воно теж буде ущільнююче. Після того буде два сальника, один і другий, теж вони йдуть на ту от поверхню. Тут важливий момент, щоб токар витримав, витримав оцей розмір. Після того буде йти підшипник оцей, тоді буде йти то кільце, і відповідно вже тоді підшипник ось той. Тут воно буде закінчуватися. Після того ось та шайба, Буде закручуватися отак. Тими от болтами. Зрозуміло. Так само з другого боку. Відповідно, замість другого боку, замість тої шайби буде вже від... пластина, яка буде приварена до повзуна. Я не вирішив не робити його таким з одного і з другого боку з такою шайбою, а відразу буде прикручено до тої пластини. Регулювання цього підшипника не потребується. Регулювання цього підшипника буде робитися підкладками. Отут вони будуть заходити сюди. Або більше, або менше. Підкладка може бути люба. Ну і оцей момент виточити вал потрібно. Відповідно, тут також має бути посадочне місце під підшипники. Це теж треба дати токарові, щоб він то все прогнав. Відповідно, у мене розмір сто. Це є кусок труби, це є фланці. Все куплено практично на металоломі. Це є фланці, розточені під зовнішній розмір труби, тут вони приварені. Тут посадочне місце. Довжина оцього, відповідно, співпадає з довжиною ось цього валу також. Нічого тут складного немає. Як ви бачите, ну, за це все я заплатив максимум з півтори тисячі гривень. Максимум. Більше там не було. Е, Зекономив таким чином досить багато грошей. Відповідно, сьогодні я зібраюся його зібрати докупи. Ну і подивимося, як він буде працювати. Поки все. Вертлюг. Трошки так можу вам його показати, значить, вже в зборі, який він як виглядає. Давай ближче сюди. Значить, ось так він виглядає вже в зборі. Відповідно, тут є вал. Все помащено, масльоночки дав. Дві. Тут такий контрольний отвір, якби він протікав, то сюдою мала би витікати вода. Ось, і так от він виглядає. Значить, пробував я його вже ставити в, як воно називається, в редуктор. Тут в мене на шпонці, значить, все як має бути, все крутиться, все дуже добре. Складність була трошки при зборці. Значить, яка складність була? Зіпсував я один комплект сальників. Ось є чотири сальника, я їх зіпсував. Бачите, які вони погнуті всі. Я їх неправильно забивав. Тобто я почав зборку вертлюга трохи неправильно. Я спочатку запхав вал, і тоді звідси і звідси починав забивати, відповідно, спочатку ті капронові втулочки, з ними, відповідно, нічого не сталося. А от коли я забивав сальники, вони йшли дуже туго.
Поверху, я не знаю, напевно, я всередині його помалював, що, напевно, через ту фарбу. Посадочне місце було досить туге. Відповідно, я ту фарбу всю повністю щистив, на валі також щистив. Трошки краще підігнав це посадочне місце. І збирав я його вже не отак, не запих... не забиваючи звідси і звідси поступово, а е, набравши на вал повністю, значить, все, що потрібно, і тоді зверху починав опускати сам оцей кожух. Тобто стоїть вал, і зверху я цей кожух і донизу, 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 то все поступово вдів. Так трошки було непросто, але мені вийшло. Все нормально. Значить, вертлюжок у нас получився ось такий. Трошки я його пообдирав, але це, як то кажуть, на швидкість не впливає. Так от він виглядає. Будемо ми, відповідно, його ставити на е, ось той повзун. Оцей повзун будемо ставити той вертлюг. То ота плита безпосередньо, яка, значить, вже кінцева. Та ось. Тут от видно ще підшипник, він теж запресував останній. І буде він ось так ставитися на повзун. То вже буде конструкція, яка буде ставати на раму. О, так воно має бути. Тут, відповідно, дві опори. Тут ось так воно буде прикручуватися. Все, зверху редуктор. Тут, відповідно, мотор. Так от виглядає. Кінець, значить, ось тут ще вам покажу. Значить, закінчується він в мене півтора дюймовою звичайною трубною різьбою. А тут нам все, що нам потрібно, це далі перехідник. Чи перехідник на яку там бурову колону. У мене, наприклад, бурова колона дюймова різьба, відповідно, перехідник такий. Буде там якась інша різьба, відповідно, буде інша. Має лиски під ключ п'ятдесят п'ять. Та й все. От таким чином зібрав. Випробувати ще не випробував, бо зима. Зрозуміло, що прийде трошки тепліше, будемо то все далі збирати, далі будемо показувати бурову установку. Дякую за увагу.